Всім привітики! І сьогодні буде доволі актуальне відео зараз для всіх. Сьогодні я коротко розповім кілька пунктиків, як швидко зробити домашнє завдання. Тож я не буду тягнути і одразу будемо починати. Тож перше, порядок та затишок на вашому робочому місці, приберіть всі зайві речі, щоб вони вас не відволікали, наприклад, ще запаліть свічку. Робіть спочатку все найскладніше, тому що потім сил на все це може вже не вистачити, ви їх просто витратите на менш важливі задачі, на менш важливі уроки і взагалі завдання, а головне ви так і не зробите. І це може бути якийсь проект на важливий урок або на взагалі на перший урок, тобто ви його швидко перед уроком зробити не зможете, затягнути його до десяти вечора, і вам прийдеться потім уже сонними аж вночі його робити. Тож спочатку краще зробити це складне, а потім легеньке, якщо не встигнете, зробити можна на перерві перед уроком. На фон можна поставити відео типу study with me, вчися зі мною в реальному часі, або музику study with me, або взагалі можна просто вімікнути звуки дощу, природи, вітру, пташок, вогню і так далі. Головне вмикати музику, мелодію, точніше без слів. І, до речі, відео типу study with me у мене на каналі також є, вони недовгі, але є, кому цікаво, можете зайти і подивитись. Якщо ви не ведете щоденник, записуйте на замітках чи в планері всі завдання, які потрібно зробити. Я думаю, так зручніше, ніж на телефоні, тому що коли заходиш глянути домашнє завдання, ну, наприклад, в галерею чи телеграм, то автоматично палець тягнеться до іконки Інстаграм чи Тікток. У мене теж таке часто буває, і потім залипаєш хвилин на десять, усвідомлюєш, що могла би щось почитати чи зробити, або вже такими темпами позайматися своїми справами, наприклад, піти поїсти, помалювати чи почитати, а не листати відео в Тіктоку. Все, що можете і знаєте з домашнього завдання, робіть на вихідних, якщо є вільний час, ну або ж на перервах одразу після уроку, щоб ввечері зекономити собі час. Якщо сильно втомилися після школи, можна не одразу сідати за уроки, особливо якщо ви зголодніли. Перекусіть, відпочиньте, поки приберіть, приготуйте собі робоче місце для уроків, але не затягуйте до дев'яти вечора, щоб потім не робити все галопом. Якщо задали читати щось велике, якийсь великий твір, то вімкніть на Ютубі скорочену версію або просто аудіокнигу. Ну і це всі поради, які я вам хотіла дати, і я дуже сподіваюся, що ви щось візьмете собі на замітку, що вам все це було корисним. І всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео, всім пока-пока!